Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі "Правда про брехню", де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, яка може нам з вами загрожувати і перешкоджати українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про те, як російська пропаганда виправдовує крадіжки, привласнення українського майна Російською Федерацією. Про що мова? Днями МІД Росії опублікувало цілий матеріал і поширило в своїх ресурсах інформацію про те, що виповнюється 40 років з дня старту і запуску першого енергоблока на Запорізькій АЕС. Питання дійсно дуже цікаве: де тут Російська Федерація, де тут Запорізька атомна електростанція, чому раптом Російська Федерація почала святкувати 40-річчя запуску першого енергоблоку на атомній станції? А все просто, бо Росія вирішила, що ЗАЕС влилася у атомну сім'ю Росії. Як це звучить в російській інтерпретації російської пропаганди, зачитаю дослівно. В 24 году исполняется 40 лет с момента пуска первого энергоблока Запорожской АЭС, ЗАЭС. К этому событию МИД России и госкорпорации «Росатом» подготовили брошюру «Домой в Россию» к 40-летию пуска первого блока Запорожской АЭС, в которой акцентируются ключевые моменты функционирования ЗАЭС, начиная с принятия Совета министров СССР решения о ее сооружении в 1977 году и заканчивая возвращением станции в российскую атомную семью. І яким же чином російська пропаганда виправдовує або, навпаки, обґрунтовує, я б так сказав, повернення Запорізької атомної електростанції в російську атомну сім'ю? Уважно слухаємо далі. Главным проектировщиком станции является Атомэнергопроект, Москва. Научным руководителем Курчатовский институт, город Москва. Проектировщиком реакторной установки «Гидропресс», Подольск, Московская область. Оборудование для станции производили предприятия, расположенные преимущественно в Ленинграде. Корпуса реакторов делали на Ижорском заводе. В Волгограде и в Волгограде сейсмостойкие перегрузочные машины. Таким образом, Российская Федерация является владельцем проекта и технологий, а также обладает всем комплектом документации по станции. Ось, друзі, в чому прихований сенс такої заяви, і ось яким чином російська пропаганда виправдовує те, що ЗАЕС влилась в атомну сім'ю Росії. Бо нібито за часів Радянського Союзу документацію, обладнання виробляли на заводах і підприємствах, які розташовувались територіально в Росії. Тобто все, що колись робилося на території Російської Федерації, значить, зараз теж належить Російській Федерації.
Дуже така цікава логіка і відверто маніпулятивна. Ми навіть зараз не беремо до уваги про те, що тоді існувала інша країна, Радянський Союз, і всі підприємства, які були на його території, ну так, вони прив'язані географічно до тої чи іншої республіки, але вони були суміжними в великому комплексі промислової цієї великої країни. І не факт того, що у Подольську або в Підмосков'ї на всіх підприємствах, які озвучив російський МІД, не працювали українці, білоруси, вихідці з балтійських країн, центральноазіатських країн. Чомусь у логіці російської пропаганди саме тільки росіяни працювали на цих підприємствах. Більше того, якщо навіть це все обладнання виготовлялося або документація робилася на підприємствах, які територіально знаходилися в Російській Федеративній Республіці, да, саме так називалася ця територія за часів СРСР, то невже і бетон для будівництва цієї станції везли з Росії, а можливо його везли з того ж Дніпропетровська, а арматуру завозили з запорізьких заводів, а, наприклад, якесь електрообладнання з підприємств, які знаходились в Білорусі або в Балтійських країнах, чомусь про це Російська Федерація і російська пропаганда замовчує, бо це незручні факти. Більше того, якщо керуватися такою логікою, то тоді і ми можемо пред'явити претензії до деяких речей, які зараз експлуатуються в Росії, але мають українське коріння. Скажу це в лапках, бо не хочу керуватися логікою пропагандистів. Наприклад, знамениті літаки «Руслан», «Антей», да? Ан-124. Хто був їх виробником і конструктором? Звичайно, що це була Україна. Завод Антонов це виробляв, і КБ Антонова було розробником цих літаків. Але ж чомусь Росія не хоче повертати нам ці літаки, а ми за такою логікою могли пред'явити претензії. Поверніть нам, будь ласка, оці 10 літаків, які у вас залишились на поточний момент, бо це виробництво і документація належить Україні, бо зараз за часів СРСР ми це робили, ми це робили в Києві. Більше того, за такою логікою ми би могли пред'явити претензії до Росії повернути в Україну всі балістичні міжконтинентальні ракети, які зараз є на озброєнні Російської Федерації і несуть ядерну зброю. Хай ядерні боєголовки залишаться в Росії, хай вони там собі лежать, тліють, так? Але ракети, будь ласка, поверніть. Чому? Тому що сімейство ракет балістичних міжконтинентальних, які зараз залишаються на озброєнні Російської Федерації, було розроблене на Україні, на Дніпропетровщині, КБ Южним, знаменитим КБ імені Янгеля. Саме там народжувався ракетний щит Радянського Союзу, і саме там закладалися основи потужних балістичних ракет, які були на озброєнні Радянського Союзу весь час його існування. І на основі цих ракет Росія модернізувала і вдосконалювала, і розробляла зразки вже своїх ракет, але в основі лежать ракети українського КБ і українського виробництва. Тож, росіяни, вертайте нам, будь ласка, ракети. Залишайте собі ядерний боєголовки, хай вони у вас лежать, хай ви будете вручну кидати кудись, якщо ви захочете, але носії, будь ласка, перевезіть і покладіть нам. Це ж ваша логіка. Тож, друзі, приховані сенси російської пропаганди можуть бути навіть у таких простих речах. Я вам більше скажу, що подібну логіку Росія вже використовувала для того, щоб проникнути в ООН. Да? Бо ми тут бачимо в цій заяві російської пропаганди про те, що ЗАЕС війшло в російську атомну сім'ю, момент з тим, що Росія говорить, що вона є послідовницею Радянського Союзу, хоча ні одного документа, який це підтверджує, окрім заяв Російської Федерації, немає. А щодо ООН, то фактично на момент того, коли Росія заявила, що вона буде представляти тепер в ООН оте місце, яке колись займав Радянський Союз, як такої юридичної назви Російської Федерації не існувало. Чому? Тому що, як показують факти, події відбувалися наступним чином. А саме, 8 грудня 1991 року відбулися так звана Біловезька угода, яка поклала край Радянському Союзу. 21 грудня в Алмати відбулося таке об'єднання засідання представників союзних колишніх радянських республік, де вони дали згоду на демонтаж Радянського Союзу. І от тоді вперше прозвучала від російської делегації згадка, що тепер ми хочемо називатися Російською Федерацією. Але це була тільки усна заява, нічим не підкріплена. 24 грудня, тобто через 3 дні після алматинських подій, Єльцин написав у ООН лист, де сказав, що віднині, значить, Радянського Союзу не існує, а його місце, начебто за згодою країн СНД, буде представляти Росія. Проте ніякого документу не було надано, тільки оцей лист. Більше того, вже 26 грудня 91 року, коли російська верхівка намагалася вже впровадити в інформаційний простір оцю нову назву Російська Федерація, Конституційний суд РСФСР і його голова заявили, що переназвати отаким чином просто так колишню Республіку Радянського Союзу назвати Російською Федерацією, це не лежить в правовому полі тих конституційних положень, які існували на той час. Для цього було треба внести зміни в основний закон, і це міг зробити тільки з'їзд народних депутатів РСФСР. Але на той час він ще не відбувся. І тільки у 92-му році був проведений цей з'їзд і були внесені ці конституційні зміни, які, в принципі, юридично зафіксували назву Російська Федерація. Але З моменту того, як Росія заявила про те, що вона є послідовницею Радянського Союзу в ООН, пройшов майже рік. Тобто на момент заявки не існувало юридично такої країни і не було юридичного документу, яка би підтверджувала, що така країна існує. Ось, друзі, ось вам логіка, ось приховані сенси російської пропаганди, які вона поширює навіть у таких, начебто, ну, можливо, несуттєвих заявах. Тож, шановні, якщо ви і далі прагнете залишатися в курсі таких прихованих сенсів, будьте з нашим каналом. Ставте дзвіночок, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, на канал "Правда про брехню".